Сьогодні діафрагмальна техніка дихання, техніка направлена на розслаблення, розвантаження і також ідеальний варіант перед тим, як йти спати. Що нам потрібно, це килимок, також якщо це вже вечір, то краще притушити світло, або, в принципі, також в темноті, як варіант, можна дихати, аби вам нічого зовнішні фактори не заважали, як світло, і також вимкніть звук на телефоні. Ми маємо опуститися вниз на спину, коліна залишити зігнутими і покладемо долоні на нижні ребра. Знайдіть їх, будь ласка. Лікті у вас на підлозі, плечі розслаблені. І зараз ми з вами пробуємо просто робити комфортний вдих та видох. Вдих через ніс, видох через ніс або через губи. На вдиху відчуваємо, як припіднімається живіт і ребра розходяться в сторони. І з видохом ребра повертаються в центр і живіт опускається вниз. Ви можете відчувати досить відчутну амплітуду збільшення об'єму в зоні живота або ж мінімальну. Просто направляємо увагу саме на ділянку нижніх ребер, зони діафрагми і живота. І далі цикл, темп дихання. Вдих на 3 рахунки, видох на 5. 1, 2, 3, затримка, видох, 1, 2, 3, 4, 5. Вдих, 1, 2, 3, затримка, видох, 1, 2, 3, 4, 5. І ми продовжуємо цей цикл дихання рахуючи в голові фазу вдиху і видоху. Далі вдих 4, видох 6. І далі великі пальці кладемо під нижні ребра, решта пальців попереду також на нижніх ребрах. І принцип такий самий. Просто зараз акцентуємо увагу на те, що ми будемо штовхати ребра в сторони. Ми наче долонями затискаємо спочатку ребра, а потім повітрям ми проштовхуємо долоні, додаючи простір, розтягуючи міжреберні м'язи.
Ще два цикли. Вдих 4, видох 6. Вдих, видох. Випрямляємо ноги, руки розкриті, вздовж тулуба, долоні розслаблені, плечі також. Закриваємо очі. Комфортне розслаблене дихання. Вдих з видохом. Розслабляємо живіт, стегна, коліна, гомілки, стопи. Розслабляємо пальці, долоні, лікті, плечі, підборіддя. З'являється простір між губами. Знімаємо напругу з очей, зони візків, довгі брови і розслаблене чоло. Продовжимо глибоке дихання, вдих через ніс, видох через ніс або губи. І як тільки будете готові, можемо підніматися, згинаємо коліна, відкриваємо очі і обережно через сторони припіднімаємось в початкову позицію. На цьому наша діафрагмальна техніка дихання 4-6 завершилась. Друзі, ви можете використовувати її при потребі не тільки ввечері, але й вдень, також як варіант для розвантаження, зміщення своєї уваги, сприйняття, зосередження на собі, диханні та своєму тілі. Дякую. Гарного продовження дня. Гарного сну теж.